Семінар з питань проведення функціонального обстеження органів виконавчої влади необхідно розглядати водночас як завершальний етап останнього, так і крок, який продовжить проведення таких заходів в різних напрямках діяльності, говорять організатори семінару. Для функціонального обстеження його розробники вивчали і вітчизняний досвід, і напрацювання країн близького та далекого зарубіжжя.
Ці заходи в Полтавській області проводились і раніше, і функціональне обстеження в області були організовані і в лютому дві тисячі одинадцятого року, і фактично в вересні ми закінчили другий етап проведення, але завдання були різні.
На першому етапі передбачалося виявлення дублювання функцій між органами влади, на другому ж планувалося виявити поєднання надання адміністративних послуг та функцій контролю. Усе це має на меті усунення таких ситуацій, говорить Олександр Черчатий, коли установа одночасно надає послуги та перевіряє їхню якість.
Мова йде про вдосконалення адміністративних послуг, які надають органи влади. Це нова філософія підходу до організації діяльності органів влади, не як адміністратори, а як надавачі послуг.
Подібні заходи, розповідає запрошений на семінар представник Центру адаптації Державної служби України до стандартів Європейського Союзу Іван Рощин, проводилися по всій Україні.
Неможливо наразі виділити одну від іншої області, бо діяльність, тобто функції працівників, які вони виконують, вона в більшості випадків є такою самою однаковою для всіх регіонів.
Їхні ініціатори не ставили собі за мету виявити недоліки роботи органів місцевої та державної влади. Першочерговим завданням насамперед була оптимізація діяльності останніх.
В частині розмежування функцій з метою усунення корупційних ризиків ця робота ведеться, але наразі вона буде оприлюднена після, скажімо, офіційної підготовки матеріалів звітних.
На семінар прибули представники структурних підрозділів облдержадміністрації та територіальних підрозділів центральних органів влади, які здійснюватимуть організацію роботи державної служби згідно з новим законом України про державну службу. Останній, за оцінками експертів, наблизить систему державного управління до європейських стандартів, модернізує і професіоналізує її.
Ні для кого не секрет, що сьогодні ми живемо по тим законам, які приймалися там в дев'яностих роках, а ви розумієте, перехідний режим економіки, в тому числі і різні законодавчі документи приймалися. І тому наразі у нас сьогодні необхідно внесення змін у законодавчу базу.
Слідкувати за координацією цієї роботи покликане Національне агентство України з питань державної служби.